Всіх вітаю! Вчора я виставила логічну задачку, а сьогодні я розповім розв'язок. Дев'ять куль, серед них є одна легша. Як за два зваження дізнатися, яка із них легша? Отже, ми дев'ять ділимо на три, три кулі відкладаємо, а шість розподіляємо три і три на вагу. Дивимося. Якщо чаші на одному рівні, це означає, що там одинакова кількість три і три одинакова. Отже, кулі три, які ми відклали, серед них є легша куля. Якщо ж якась із цих піднялася, це означає, що тут важче, а тут легше. Отже, та, яка піднята, там і легші, легша вага. Отже, коли ми визначили, де є серед трьох легша куля, ми беремо ті кулі, серед яких є легша, і знову ставимо на вагу. Отже, друге зважування. Одну відкладаємо в кошик і по одній ставимо на вагу. Якщо вага одинакова, це означає один і один, вони одинакової ваги, а та куля, яку ми відклали, вона є легшою. Якщо якась тут уже переважує і друга піднімається, та, яка піднялася, та і є легша. Отже, за два зважування ми дізналися, де легша куля. Всім хорошого дня!